Добрий день, шановні колеги і друзі. Чому колеги? Тому що керівники – власники бізнесу, директора – ті, хто створили на сьогодні власну справу. А чи знаєте ви, що таке рейдерство? В законодавстві України не визначено термін рейдерства. Проте в законодавствах світу це недружелюбне поглинання і злиття. Іншими словами, це бізнес. Бізнес, який дає можливість отримувати три тисячі відсотків рентабельності. За мінімальні кошти викупити, плюс дельта на підкуп корумпованих елементів державних структур, і як наслідок маємо консолідацію капітала, боротьба із конкурентом і загарбання чужих активів. Для того, щоб ви як власник визначили власну роль у захисті бізнесу, пропонуємо вам зустрітися на засіданні круглого стола, де буде донесено інформацію, що лише ви можете зберегти, примножити і захистити власний бізнес із залученням професіоналів справи, які виступлять вашими захисниками, експертами, аудиторами, адвокатами. До зустрічі на засіданні круглого столу.